Всім привіт! Пасіка це гірше, ніж городи. На городах хоч люди розуміють, що і коли треба робити. А ось на пасіках виходить так, що одних потрібно качати, інших терміново треба розширяти. А четверті ось так. Ось такі в четвертих. Хух. І не зрозуміло. До речі, ці вулики, які ось так оце поводять, треба було розширяти, а сьогодні треба вже качати. А тепер пройшла година і вже їх треба скачувати і розбивати, тому що частина поройків із молодими матками полетить через ліс, частина полетить в іншу сторону через річку. Частину я з горем пополам зніму і посажу в нові вулики. Можливо, знову таки, якщо зараз не вперіще гроза. От я і кажу, що немає такої роботи, як на пасіці, щоб хазяїн чітко не знав, що сьогодні робити. Їхав робити одне, приїхав робити друге, а треба було робити третє. Ну що ж, цим, до речі, цим для мене і цікаве бджільництво, що у ньому ніколи не було, нема і бути не може стандартних відповідей на всі запитання. Інакше було б дуже просто. <laughs> Поки нема стандартних відповідей, дай Бог, щоб їх ніколи не було. Працюємо як виходить. Кого краще, в кого гірше, кому більше таланить, кому менше таланить. Хто встигає, хто ні. Ну, результат завжди якийсь та буде. Учора качали, сьогодні рої збираємо, розширяємо. Та й теж після акації треба буде лісово-акацієвий мед качати. Тож працюємо. В цьому році багато що я бачу на пасіці перший раз, такого безглуздого, просто божевільного сезону у мене ще не було. У мене навіть не було ніколи такого, щоб в пастках для ос і шершнів ріс чайний гриб. Ось це ось солодкий сироп, який я налив у 3-літрову пляшку для того, щоб ловились шершні і оси. І ось у цій пляшці почав розвиватися звичайний чайний гриб. Це чайний гриб, який продається через інтернет, продається на OLX. Він у мене виріс сам, просто на шершнях, осах і солодкому сиропі. Ось так, божевільний сезон. Такого я ще не бачив. Ну що, поки один рій у відрі, Поки один рій у відрі, інші, напевно, нехай летять. У мене вже нема ні часу, ні бажання, ні терпіння їх знімати. Ловушок по лісам повно. Треба, щоб якесь діло йшло і в роєловів. А то я сам по собі знаю, досить шкода, коли їздив, розставляв, перевіряєш, і ні одного навіть охорони немає. Тож хай щось залетить і туди. А я займуся поки цими бджолами та розширенням інших. Так, і ось уже вечір. Ввечері щось знову незрозуміле. Рій у мене на пасіці не виходив, зате схоже, що якийсь прилетів чужий. Свої вилітають, чужі прилітають. Що тут таке происходить? Взагалі в цьому році не зрозуміло. Зранку свої летять, ввечері вже чужі на їх місце прилітають. Ну, <laughs> не на їх місце. Рій просто спустився до мене на пасіку. Просто спускається ось цю хвилину. Цю хвилину спускається рій просто до мене на пасіку. І впрошується ось сюди. Божевільний рік. Рій впрошується до мене у вулик. Ось так. Хоча тут вулик і заселений, тут був відводочок. І рій впрошується до мене у відводочок. Просто от зараз 5-та година вечора. Рій чужий лізе, преться до мене у вулик у заселений. Божевільний сезон. Ну а у мене вулики там, де я вчасно зробив противороєві відводки на будівельних рамочках, будують ось такі ось сотики. Будують такі сотики і паралельно із медом вони мені будуть давати ще і набагато дорожчий продукт — віск. Ну, а раз вони будують на будівельній рамочці, тим паче на крайній, а не на середині. Тобто ця будівельна рамочка не розбивала гніздо навпіл. Вона просто стоїть збоку. А скільки вони будують таку будівельну рамочку, то, звісно, вони і мед носять теж добре. Воску без меду не бува.
А оскільки воску без меду не бува, то пройде зовсім небагато часу і будемо качати лісове різнотрав'я. Дійсно трохи божевільний сезон. Дощ іде, свої бджоли вилітають, чужі прилітають. Двіжняк такого я не пам'ятаю, що буде. Ну, дякувати природі і Богу, на пасіці є не тільки рой в ройовому стані сім'ї, а ще і в нормальному стані сім'ї. Ось такі сім'ї будуть давати травневий медок. Це медок не з ріпаку, а саме із травневих лісових медоносів. Вони його трохи підпечатають. Зараз іще вони його носять. І, звісно, травневий медок хоч і носиться в травні, але відкачуватись буде в червні, тому що в травні він наноситься в вулик, а після запечатки відкачується вже на початку червня. Ось так добувається травневий медок без ріпаку. Тут буде акація, сади, яснотка, ну і таке інше. І такі вулики, які можуть давати травневий мед, дають ще і віск. Ось така рамочка для забудови, будівельна рамочка. Понастроювали мисочок, теж щось вони дурне вже планують в майбутньому. Я не знаю, чи в них вийде це дурне до того, як піде взяток з липи сильний. А можливо, липи не буде, так і ще й ці зарояться. Ну, поки не рояться, поки дають вони віск. Шикарний віск із будівельної рамочки. Матка вже встигла трохи підсіяти. Ну, це не критично. Трохи, трохи це не рахується. Забираємо цей продукт, який дорожче меду у 5 разів. Ось так. Однією рукою це робити важко, але двома у мене виходить краще. Все. Ставимо на місце будівельну рамочку. І нехай працюють знову. Якщо тут ріпака немає, то хай разом із травневим медом дають травневий віск. Ось так. Ну а ми розширюємо, сімейку розширюємо і закриваємо. Дякую всім за увагу та терпіння.